1879 рік. 30-річний чоловік повертається додому зі школи, запалює лампу і починає писати. Цей чоловік – це Стефан Ковалів, письменник, педагог, іменем якого названо мікрорайон та ЗЗСО номер 4 імені Стефана Коваліва, біля якого я зараз стою і в якому працюю. Стефан Ковалів народився 25 грудня 1848 року у родині селян Анни та Михайла Ковалівих у селі Брониця на Дрогобичині. Початкову освіту Стефан Ковалів здобув у місцевого дяка, далі навчався у так званій нормальній школі отців Василіян у Дрогобичі. Пізніше продовжив навчання у гімназіях Перемишля та Стрия, а в 1875 році вже отримав диплом про закінчення Львівської вчительської семінарії. Прийшовши на роботу у селі Брониця, Степан Ковалів ініціює будівництво нової школи, яку намагалися спалити, аби віднадити дітей від навчання, яке велося українською мовою. 27 січня 1879 року Дрогобицька окружна шкільна рада призначила Стефана Коваліва тимчасовим керівником чотирьохкласної школи у Бориславі, біля якої я зараз знаходжуся. На цю посаду його рекомендував шкільний інспектор Паниш, адже Борислав готувався до приїзду австрійського цісаря Франца Йосифа І у 1880 році, а до того часу потрібно було створити цілком зразкову школу, яку повинен був побачити імператор. Інспектор зазначав, що Ковалів знаходить дорогу до людських сердець, гарно співає, грає на скрипці, веде дитячі хори, які співають на літургіях. На цьому місці стояв будинок, в якому жив Стефан Ковалів. Школа працювала в три зміни. Станом на 1884 рік у ній навчалося 250 учнів, а вже станом на 1908 до школи ходило 2300 дітей. Це були діти польських, українських, єврейських робітників та інтелігенції. Стефан Ковалів завжди повертався додому найпізніше. Вдома займався творчістю, нерідко до нього приїздив його товариш Іван Франко. Одним із найкращих друзів Стефана Коваліва був великий каменяр Іван Якович Франко. Саме він назвав вчителя співцем Галицької Каліфорнії. Іван Франко був одним із тих, хто спричинився до літературного зростання Стефана Коваліва.
Саме за сприяння Івана Франка було видано більшість творів Стефана Коваліва, а саме легендарні «Образки із життя Галицької Каліфорнії». Стефан Ковалів був справжнім педагогом-новатором. Коли він прийшов працювати у Бориславську школу, то побачив, що вона погано освітлена, маленька і в ній зовсім немає обладнання. Тому він вирішив разом із дітьми робити прилади для лабораторних робіт з фізики та хімії. Також біля школи була пасіка, був ставок, де діти займалися риболовлею та розведенням риб. Був куток живої природи. А також Стефан Ковалів проводив курси з ліквідації неписьменності для дорослих робітників, ходив часто на екскурсії в гори, на нафтові промисли. Часом водив і Івана Франка подивитися, як працюють бориславські нафтовики, аби почерпати натхнення для своїх творів. Стефан Ковалів був автором цілого ряду педагогічних статей. В своїй роботі наголошував на використанні наочних методів, створив учнівський шкільний хор, в якому іноді співав сам, тому що прекрасно грав на скрипці і мав музичний слух. Однак Перша світова війна змінила все, і вже в 1919 році, після розпаду Австро-Угорської імперії, почалася чистка від всього українського. В 1919 році Стефана Коваліва викликали до Дрогобицького повітового управління з вимогою звільнити місце керівника школи для пропольського директора. Тоді ж у двері директора постукав бориславський нафтовик, який хотів дізнатися, як навчаються його дочки. Стефан Ковалів розповів робітникові свою історію про те, що його хочуть звільнити. А вже на другий день страйкували всі бориславські нафтовики, які рушили колоною у Дрогобич захищати свого вчителя. Справа передання школи затягнулася ще на рік. Але все ж у 1920 році Стефана Коваліва було звільнено з посади директора школи у Бориславі. Він дуже важко це переживав, почалися проблеми із серцем, і 26 червня 1920 року Стефан Ковалів помер від серцевого нападу, похований на цвинтарі на Потоці.
Цього року минає 175 років з дня народження видатного українського педагога, письменника, соратника Івана Яковича Франка, першого директора першої української школи в місті Бориславі Стефана Коваліва. Він стояв у витоків організації метеорологічної станції в нашому місті. Я пишаюся тим, що наша школа носить ім'я цього видатного педагога. У нас в місті найбільший житловий масив також носить ім'я Степана Коваліва. Ми вшановуємо його пам'ять. Кожного року на могилі проводяться богослужіння, адже він похований також в нашому місті.
Хай множиться слава про Коваліва. Ми повинні долучатись до його творів, читати, пізнавати цей незаслужено, можливо, навіть забутий скарб української педагогіки.